Вона, ну, це те, що ти от прям намацати можеш, та, ти це бачиш просто там ці білборди, не знаю, в мене таке враження, що просто половина наружки, наружної реклами зовнішньої, що це реклама рекрутингу там різних підрозділів.
Третя штурмова.
Ну, не тільки, не, та, ще Хартія там трохи, ну, і ще я когось бачу, та, там 93-ю я бачила, мені здається.
<laughs> Азови третя штурмова.
Тобто це така зміна, ну, вона дуже намацальна. Це те, що я от просто я приїжджаю, я виходжу там з вокзалу, і я це бачу.
А що змінилося за кордоном з приводу цього руху?
Ти знаєш, отут я взагалі мало можу сказати, бо з моменту, як я зрозуміла, що фонди не можуть допомагати військовим, я просто втратила цікавість, я більше, ну, типу, я сфокусувалася, в мене така своя бульбашка, і я більше в Україні, набагато більше в українському контексті, ніж в німецькому.